Привіт! Радий вітати на заключному практичному занятті номер чотири, це аналітика та висновки. Скажу чесно, це моє найулюбленіше заняття, оскільки все те, що ми робили з вами попередньо, практично, воно все було необхідно як база для того, щоб ми змогли проаналізувати ваше фінансове благополуччя, зрозуміти, як працюють показники, зрозуміти, що з тим всім робити і як його покращувати в майбутньому. Тобто ми таким чином діагностували ваш поточний стан і а, заряджаємо вас на ціль і покращення вашого фінансового здоров'я. Отож, е, переходимо до Excel. Вкладочка з аналітикою виглядає так, що на першому, на, на самому верху ви можете побачити графік, тобто структуру витрат вашого поточного бюджету, ну і справа вашого покращеного, якщо ви його дійсно заповнили. Ось. Тут важливо бачити по вашим категоріям попереднім у всіх, яка, які витрати займають найбільшу структуру, так, і як з ними далі працювати. Також всі витрати були прокласифіковані на операційні, емоційні та на збереження. Якщо ви пам'ятаєте з бонусного заняття, що операційних витрат має бути в межах п'ятдесят відсотків, збереження двадцять відсотків, а емоцій тридцять відсотків, то якби ви можете бачити, скільки реально, наскільки реально ваші відсотки відповідають ось тим умовним теоретичним плановим, планованим, так? Що ж, давайте почнемо з розбору цікавих коефіцієнтів. Перший коефіцієнт – це коефіцієнт збереження. Він розраховується як відношення між вашими чистими збереженнями і загальними надходженням протягом місяця. Тобто він показує, який відсоток ви реально можете зберігати щомісяця. В нашому прикладі, якщо ви пам'ятаєте, з місячного бюджету чистими щомісячними збереженнями було вісімсот гривень, і всього доходу було двадцять тисяч двісті гривень. Таким чином, чотири відсотки – це коефіцієнт збереження. Будьте уважні, що до кожного прикладу, кожного коефіцієнту у мене сформовується автоматично висновок, і певні йдуть вам орієнтири, на що потрібно орієнтуватися. А якщо у вас десять відсотків і більше, це прекрасно. Ідеально, якщо виходить більше двадцяти відсотків. Але якщо в даному прикладі менше десяти відсотків, а це, в принципі, ви можете собі записати як домашнє завдання, подумати, як покращити даний коефіцієнт. Чи взагалі це можливо в сьогоднішньому дні, і, але в майбутньому це сто відсотків можливо. Тому ви повинні розробити собі план дій, як його покращити надалі. Тому орієнтовно від десяти до двадцяти і більше це супер класний коефіцієнт, і я радий вітати вас з таким результатом.
Другий цікавий е, коефіцієнт – це витрата на житло, тобто скільки відсотків е, місячної оренди займає відношення до ваших надходжень. Тобто розраховується як відношення між вашими витратами на житло, які ми заповнювали в цій категорії, і загальними надходженнями протягом місяця. В нашому прикладі ви пам'ятаєте, що була оренда тільки шість тисяч гривень, і до ваших всього надходжень двадцять тисяч двісті гривень, коефіцієнт становить двадцять дев'ять і сім відсотків. А, насправді супер круто, коли ваш цей коефіцієнт становить менше тридцяти відсотків. Якщо він у вас становить більше, ну, якби ви, це реально відчувається ваш тягар і значний тягар на ваш бюджет. Тому в даному випадку ви також повинні оцінити тверезо вашу ситуацію. Можливо, десь краще все-таки пошукати альтернативу, якщо ви живете на орендному житлі, пошукати дешевші орієнтири, щоб не було так важко для вашого бюджету. Або, можливо, навіть подумати жити з кимось, там, якби співмешканцем, так, для того, щоб розділити дані витрати. От, тому тут якби індивідуально все якби має працювати відповідно до вашого бюджету. Також важливим коефіцієнтом є коефіцієнт заборгованості. Це показник розраховується як відношення між вашими боргами і загальним надходженням протягом місяця. В даному прикладі, якщо ви пам'ятаєте, були кредити на двісті гривень, можна привітати дану особу, в неї один відсоток коефіцієнт заборгованості. В принципі, для даного коефіцієнту хорошим показником є менше тридцяти п'яти відсотків. Це те саме, що і з нерухомістю. Тобто тридцять-тридцять п'ять відсотків, якщо ви можете погашати кредит від вашого доходу, це якби допустимо. Якщо все-таки буде більше відсоток, це значний тягар і це може якби завдати багато складнішого, ускладненого життя для вас. Тому от дуже важливі два показники – це витрати на житло менше тридцяти відсотків і витрати на борги менше тридцяти п'яти відсотків. Наступний коефіцієнт витрат на емоції. Він розраховується як відношення між вашими витратами на емоції і загальними надходженнями протягом місяця. Показує, який відсоток від вашого місячного доходу ви витрачаєте на задоволення емоційних потреб та бажань, а не на базові життєві необхідності. До даних витрат відносимо розваги, відпустки, подарунки та благодійність, домашні улюбленці. В нашому прикладі він виник, він показує шість відсотків, це, можливо, трішки навіть і не здоровий приклад, але е, Намагайтеся утримувати його на рівні меншому двадцяти відсотків, оскільки для збалансованого життя вам потрібно задовольняти не лише фізичні, але й емоційні та психологічні потреби. Наступним коефіцієнтом є коефіцієнт операційних витрат. А він розраховується як відношення між вашими операційними витратами і загальними надходженнями протягом місяця. Показує, який відсоток від вашого місячного доходу ви витрачаєте на регулярне та необхідне повсякденне функціонування та забезпечення основних витрат. Ну, в нашому прикладі аж дев'яносто відсотків виник даний показник, але в ідеалі вам потрібно намагатися тримати його на рівні шістдесяти-сімдесяти відсотків. Наступним показником є показник платоспроможності. Він розраховується між чистою вартістю вашого багатства і загальною сумою активів, що володієте ними. Це вже більше показники балансу. Якщо ви пам'ятаєте, в прикладі сума чистої вартості була дванадцять тисяч доларів, а загальна сума активів була тридцять шість, тобто показник платоспроможності тридцять три відсотки. Це означає, що вартість ваших активів повинна впасти над даний коефіцієнт, тобто на тридцять три відсотки, щоб у вас вже виникли фінансові проблеми. Тому понад п'ятдесят відсотків – це наш ідеальний коефіцієнт. Також не хвилюйтеся, якщо він менше п'ятдесяти відсотків, оскільки ми зосередимося на значному покращенні цього показника на нашому курсі. Коефіцієнт співвідношення боргу до чистої вартості багатства. Він розраховується як відношення між загальною сумою пасивів, що ви винні, і чистою вартістю вашого багатства. Це також коефіцієнт балансу, оскільки тут є сума загальних пасивів і сума чисто вашого багатства. Коефіцієнт співвідношення ми ділимо суму всіх пасивів на суму чистої вартості вашого багатства. А як ви бачите, коефіцієнт аж біля двохсот відсотків. Якщо тут окей, якщо такий коефіцієнт належить молодій людині, так, у якої є іпотека, інші зобов'язання, а, тому ваша задача протягом життя, і коли ви стаєте старшими, зменшуватиме цей коефіцієнт до нуля і виплачувати всі борги. В ідеалі у вас не повинно бути боргів, але якби в житті може бути все, навіть з власного досвіду говорю, тому якби ваша задача тримати його ближче до нуля. Далі показник співвідношення боргу до активів, що ви ними володієте. Розраховується як відношення між загальною сумою пасивів, що ви винні, і загальною сумою активів, що володієте ними. Тобто загальна сума пасивів, якщо ви пам'ятаєте, двадцять чотири тисячі доларів в нашому прикладі, загальна сума активів, що ви володієте, тридцять шість тисяч доларів. Показник співвідношення шістдесят шість відсотків.
Чим менший даний показник, тим краще. Нам потрібно старатися тримати його нижче п'ятдесяти відсотків і протягом життя зменшувати його до нуля. Це ось якби на що потрібно орієнтуватися по вашому стану. Ще дуже цікавих два основних показника – це коефіцієнт покриття втрати роботи в роках. Він розраховується як відношення між загальною сумою чистої вартості вашого багатства і річною сумою всіх витрат. Тобто, якщо ваша загальна сума витрат на рік п'ять тисяч доларів, тобто для простоти я тут взяв, перемножив на дванадцять наш приклад з місячного бюджету, в вашому ж прикладі краще всього, в принципі, для початку можете так само зробити. І ви бачите, що даний коефіцієнт в нашому прикладі два роки. Тобто означає, що <laughs> якщо людина продасть всі активи, і вона зможе ще прожити два роки без роботи. Далі коефіцієнт фінансової свободи. Розраховується між відношенням між загальною сумою чистої вартості вашого багатства і капіталом фінансової свободи. Якщо ви пам'ятаєте, сума чистої вартості була дванадцять тисяч доларів, прогнозований капітал для досягнення фінансової свободи сімдесят одна тисяча доларів. А звідки я взяв цю суму? Я взяв суму місячної витрат, які в нашому прикладі, і перемножив на сто п'ятдесят. В принципі, це якби є орієнтовна сума коефіцієнта і капіталу фінансової свободи. В даному прикладі показує, що цей коефіцієнт сімнадцять відсотків, тобто сума сьогоднішньої чистої вартості вашого багатства сімнадцять відсотків від прогнозованого капіталу досягнення фінансової свободи. Ваш поточний коефіцієнт становить сімнадцять відсотків, що показує відсоток вашого прогресу та накопичення капіталу фінансової свободи. Взагалі, коефіцієнт сто п'ятдесят, він був взятий з мною з такого прикладу, що якщо ви візьмете ваш капітал і проінвестуєте на фондовий ринок, і в середньому будете отримувати вісім-десять відсотків річних в доларах, і витягувати лише дану суму з відсотків, це повністю перекриє всі ваші витрати. Тобто вам надалі працювати вже більше не, не буде сенсу. Вітаю! Ми з вами навчились контролювати та аналізувати особисте благополуччя. Жити з довгостроковими планами більш раціональніше. Ви успішно пройшли перший вводний курс і отримали навички моніторингу, аналізу та планування. Це дасть вам впевненість та амбітність щодо покращення показників багатства. Ви усвідомили концепцію жити в міру ваших надходжень, в основі якої закладена звичка збереження. Для покращення фінансового рівня потрібно, щоб всі ваші збереження перетворювалися за допомогою магії складного відсотка в суттєвий капітал фінансової свободи. Для цього потрібно вам ще набути навичок інвестування та захисту капіталу.
Таким чином, вся суть багатства дуже проста. Потрібно більше заробляти, вчитися відкладати, зберігати, збереження інвестувати. Це все потрібно також контролювати та захищати даний капітал.